Вітаю вас в майстерні. У відео буде огляд картриджа від MAKKON сумісного аналога H P W тисяча сто шість A. Розповім, як розібрати, заправити та правильно зібрати цей картридж. Почнемо з розпаковки. В описі під відео є перелік принтерів та Б Ф П, з якими сумісний цей картридж. В упаковці є інструкція до картриджа. Зручне та герметичне пакування можна використовувати повторно та віднести в ньому картридж на заправку. Вставки відводять вал первинного заряда від фоточутливого барабана. Це необхідно, щоб не було деформації вала під час тривалого зберігання. Знімаємо захист фотобарабана. На картриджі знаходиться контакт на вал первинного заряда, контакт на фотобарабан, контакт на магнітний вал, контакт на вал підмішування. Чіп з інформацією про модель картриджа та про кількість надрукованих аркушів. Якщо пристрій не прошитий, то чіп необхідно замінити під час заправки. Почнемо розбирати. Витягуємо штифти. Ділимо картридж на дві половинки. Раджу одразу знімати пружини, щоб потім не шукати, де вони поділися. Почнемо із драм-секції. Необхідно дістати направляючі фотобарабана. Далі дістаємо сам барабан. Дістаємо вал первинного заряда. Під час заправки одразу миємо спиртом. Під лезом знаходиться бункер із відпрацьованим тонером. Щоб якісно його почистити, знімаємо чистяче лезо. Бункер чистимо сервісним пилососом. Ущільнююче лезо фотобарабана миємо розчинником. Основні операції з драм-секцією картриджа завершено. Збираємо. В описі під відео знаходиться перелік запчастин та тонер, які компанія MAKKON рекомендує для заправки чи відновлення картриджа W тисяча сто шість A. На мою думку, при такій ціні на цей картридж нема сенсу взагалі щось в ньому міняти. Раціональніше кожного разу купляти новий. Після збирання обов'язково прокручуємо фотобарабан. Необхідно впевнитися, що чистяче лезо його не гальмує. Переходимо до тонер-секції. Щоб розібрати, викручуємо шурупи та знімаємо бокові направляючі. Піддіваємо замок та притримуємо магнітний вал. Дістаємо магнітний вал. Під час заправки його необхідно якісно вимити спиртом. Щоб якісно помити дозуюче лезо, необхідно його дістати.
Видаляємо тонер та миємо лезо розчинником. Видаляємо тонер із бункера пилососом і обов'язково прокручуємо вал підмішування. В цій моделі картриджа необхідно приділити увагу валу підмішування. Настає момент, коли він починає розвалюватися. Також буває, що вал відривається від центральної частини. Ущільнюючи лезо магнітного вала, миємо розчинником. Збираємо тонер секцію у зворотній послідовності. Поки збираю, запрошую вас підтримати це відео вподобайкою, а сам канал підпискою. Для заправки картриджа необхідно дуже обережно, щоб не пошкодити герметичність, дістати пробку та засипати тонер. Після заправки прокручуємо магнітний вал і контролюємо якість нанесення тонера. Ставимо на місце бокову кришку. Ставимо пружини. Вони повинні вдягтися на направляючі драм секції. Поєднуємо дві половинки картриджа. Вставляємо штифти. Ось і весь огляд з інструкцією. Свої запитання та коментарі залишайте під відео. Усім мирного неба!